Наразі фермер дуже в складному становищі, тому треба переходити на більш ефективні технології. Сухі добрива повинні залишитись в минулому. При посіві ми будемо замінювати більш ефективними добривами, такими як органофосочка. Органофосочка – це доступна форма фосфору і калію. В ньому є органічна основа, яка покращує наші ґрунти. Це концентрат для приготування рідкого добрива, дуже дієвого для рослини. В неї немає ортофосфорної кислоти. В складі тут не міститься у нас ортофосфорної кислоти, а тут у нас доступна формула монофосфат калію. Рослина одразу получає доступну форму фосфору, тому і розвиток її найкращий. Це добриво не тільки ефективне, воно ще й зручніше в логістиці. Дане відерце на 3 гектара. Це добриво комплексне. В його состав ще входить живильний комплекс для мікроорганізмів. Якщо ми його вносимо разом, ми збільшуємо титр ґрунтових мікроорганізмів. Замовляйте зараз, бо лишилось небагато.